Я навіть не можу повірити, що пройшов рік. Це таке відчуття, що це було вчора, позавчора.
Рік позаду від часу масової загибелі наших хлопців, які захищали місто Вуглегірськ на Донеччині. Страшний бій забрав чимало бійців тринадцятого батальйону. Ще до цього часу Чернігівщина оплакує страшні втрати.
тридцятого числа був сильний бій під Вуглегірськом, це поблизу Дебальцево. От, е, там стояла перша стрілецька рота. Е, вони обороняли Вуглегірськ. Відбувся наступ. Е, дуже багато наших хлопців полягло в тому бою. От, е, деякі потрапили у полон.
В составе разведки мы прорвались в Углегорск, когда только все началось. И как бы по возможности пацанам помогли, по возможности помогли обеспечить отход.
Бій за місто Вуглегірськ тривав з двадцять дев'ятого по тридцяте січня. тринадцятий мотопіхотний батальйон тримав оборону. Було багато загиблих, поранених і полонених. Майже щодня наша область була у жалобі і майже щодня отримувала сумні звістки зі Сходу. Але вже сьогодні, рік по тому, наші бійці, які вийшли з того бою живими, чогось змушені виправдовуватись.
На данный момент э, очень многие военные, там пошла такая красивая дезинформация, есть такое умное слово, что тринадцатый батальон кинул эту территорию, и там как бы считают многие люди, что как бы тринадцатый батальон не очень хорошие люди. А, товарищи военные, я хочу вам напомнить, что тринадцатый батальон ушел туда последним, до Свитязя. И получается, два блокпоста ушли только из-за того, что сорок четвёртая артиллеристы покидали все и свалили. Оставили пушки, оставили все. Оставили тринадцатый батальон с тремя поломанными танками.
В річницю бою за місто Вуглегірськ учасники антитерористичної операції, які в той день були в гарячих точках Донеччини, прийшли пом'янути своїх побратимів. У Катерининській церкві пройшла поминальна служба. Бійці пригадують, як важко переживали втрату друзів і рятували їх життя до останнього. Всього за кілька днів бою під Вуглегірськом лише одних чернігівців загинуло більше десяти.
Рік пройшов, але кажуть, що ой, час лікує, але я в це не вірю, бо час не лікує. Яка ще така в душі надія, що він повернеться, хоч я його сама впізнавала. Дуже тяжко, дуже тяжко.
Після служби родини загиблих, їх бойові побратими, а також друзі піднесли квіти і свічки до меморіальної дошки. Один з бійців впав на коліна і заплакав, а замість квітки залишив хлопцям запалену цигарку. Їх рани час навряд чи вилікує. Дивлячись на таку зворушливу картину, здається, що і дружба наших бійців, яких познайомила війна і вже розлучила, теж буде вічною, як і наша пам'ять.